Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі автомобіль Toyota Prado 120 з галогеновим стандартним світлом на установку світлодіодних лінз. Зараз у нас світло виглядає ось так. Як можете бачити, у нас аж четвертий цоколь, галоген. Так, ось такий вийшов у нас результат. Лінзи DriveX F1S. В туманки вставив світлодіодні лампи і в габарити теж. І вийшов у нас ось такий результат. Зараз перевіримо на дорозі.